Бачите, що я зробила? Обкарнала свій інжир. Сил на нього пішло, скажу я вам, неміряно. Як на мене, дуже важко це. Сокирою вирубувала коріння, тому що подивіться, яке коріння. Тут сантиметрів, більше десяти сантиметрів. Воно ще вглиб іде. То там, мабуть, сантиметрів дванадцять-тринадцять, а може навіть п'ятнадцять. Дуже міцне коріння. Я поки це я каміння сюди поскладала. Я поки оце, оце аж сюди він був, розрісся. Розумієте, великий сильно. Ну ось мої куснички лежать. І он де в відрі. Це, це те, що з корінцями. Викидати не буду, звісно, я посаджу. Зроблю там понад парканом таку живу загорожу з інжиру. Хай там розростається. Бо тут він сильно розрісся, він нічого мені не дає вже другий рік поспіль, так. Ні одного інжира не було. Ну, цього року я вже плюнула на нього, тому що в мене проблема з поливом була. Минулого року я ще поливала, старалася, а цього року вже все. Я побачила, що нічого немає, так, як там, брепа чи як воно називається. Коротше кажучи, плодів немає. Думаю, ну й сиди. Я за тебе візьмусь восени. Оце ще треба було. Ось ці молоденькі треба було б іще коцнути. Бачите, там іще коріння йде. Оце треба було б відрізати, тому що він лізе вже на цього. Ну, мабуть, ще нехай буде. Ось у мене ще місце є ось, куди йому рости. А може не буде рости, я оце його підв'яжу, підкладу камінням отак, щоб він туди не йшов. Ось так. Щільно хай буде. Ось, а це засиплю землею. Оці корінці і з листям разом. Майте на увазі, він ядовитий. Я два рази руки мила оцим, ой, як його, жидким милом. Не, не, не знаю, як на українській мові буде. У мене зараз голова гупає в голові від такої праці. То я зараз не, не зметикую, як воно. Ось, поки не помила сухим милом, оцим твердим. Тверде мило, звісно, і щіткою. Ну, я взагалі алергійна. Але коли я їм інжир, там же молочко виділяється, нічого, розумієте, навіть смакує. Він гарно, він дуже в мене солодкий, прям медовий. Це, я не знаю, це сорту або далмацький, або щось таке на брунсвік схоже. Ну, брунсвік більш грушкою йде. А в мене він такий більш кругленький, не плаский, ні. Він кругленький і така жопка в нього визначена, гарненька жопка.
А ось давали мені сусідка, ми поділилися рослинами, я їй там дала гіацинт водяний, і вона мене пригостила оцим чорним муасон, мабуть, чи київський, не знаю, який сорт, я не уточнювала. То зовсім інший смак, розумієте, він не такий солодкий. І він пласкуватий такий, і він темно-темно-фіолетовий, пласкуватий. У мене є також такий, я, і також я не знаю сорту його. А цей дуже солодкий, а, і той, він кисліший, він не такий солодкий, як цей. Ну, цей медовий, розумієте, в нього, від нього губи липнуть. Ну, я взагалі люблю солодке. Я дуже, я обожнюю солодке. Тож мені оцей інжир дуже подобається. Але ж падлюка не родить вже другий, другий сезон немає нічого. Пробувала я його накривати на зиму, коли ще він був е, трішечки, ну ось такого розміру, десь тут метр, метр двадцять, мабуть. Все одно не було двох урожаїв. Бачите, які в нього листочки гарні. От заради листя його можна посадити. І воно таке шероховате, шершаве. Таке, ну оце якась зараза отут плодиться. От, що ще хотіла сказати? Ядовитий сказала. Оце все під нього зараз згорну. Тож, коли думаєте щось робити з інжиром, добренько їжте хоча б з недільку, бо роботи з ним дуже багато. Тобто праця важка. Це як, як землю рити. Копати землю – це найтяжча праця. І оце, оце так само і тут. Це найважче зробити. Я тут зараз підпорядкую. Бачите, яке тут коріння. Коріння страшне. І обкладу знову камінцями. камінцями. А, а цей, скажіть мені, ось це також з нього корінь. Де воно? Ось. А оті, я вже казала, посаджу. Оті, там великі є, ну вони з корінцями. Буду поливати, піде, нікуди не дінеться. Інжир дуже проста, хотіла сказати, тварина. Дуже проста рослина. Чи це мені, може, так здається? Може, тому і в мене і немає від нього діточок плодів, що я його вважаю простою, тож дуже не напрягаюся. Підрізала, під, підживила, під цей, підлила водичкою. О, камінець на качечку схожий, правда? Ну, скажіть, що схожий на качечку. Чи це мені тільки так здається? Ось погляньте. От. То що так?
Все, здається. Ну, я задоволена. Я його ще от сюди трішечки нахилю, ось так. Оця гілка також туди пішла, отак, під щільно, щоб він був. Бо мені не потрібно, щоб він розлазився. Падай сюди. О! Ось так. Ось так він буде в мене стояти. Так скільки в мене місця. Подивіться, тут у мене сосенка начебто лежить. Бачите, як вона гарненько, начебто лежить. Побризкала я від щути. Мабуть, це щути, тому що і ось починається. Побризкала ще. Це вже сьогодні другий день, через вісім днів, ну, може, через шість знову буду бризкати свої. Оцей ялівець, мабуть, також треба відсадити. Це Blue Alps. Я один відсадила, у мене ось у цьому було кориті. А Blue Alps, вони ж колючі. В курсі, що вони колючі сильно. І ось треба відсадити і привести до ладу. Оце до зими треба підпорядкувати оці. Оце все треба акуратненько повитягувати. У мене десь такий пінцет був. От ним цей. Можна навіть пінцет оцей для брів <laughs> використати, хто, хто щипає брови. Оце треба все повідбирати, тому що це відцвіла розеточка. Вона дала ось діточок. Бачите? Ось вона відцвіла. Отак от розказала. Будьте обережні з інжиром. Наголошую, він ядовитий. Але рослинка гарна, листячко таке. Ось сюди я під паркан. Ну, не близько до паркану, а сюди посаджу. Ось у мене там місце до тої картини. Ось так посаджу. Так, все.